Проблема номер десять новачків в інфобізнесі. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І сьогодні буде заключне відео, присвячене проблемам новачків в інфобізнесі. Я розберу десяту проблему, з якою зіштовхуються новачки в інфобізнесі, і запропоную вам свої рекомендації, як з нею боротися. Ім'я цієї проблеми – перфекціонізм. Справа в тому, що перфекціонізм заважає новачкам діяти, діяти швидко, а це дуже важливо в бізнесі. Адже, по суті, бізнес – це постійне тестування ідей і гіпотез. І чим швидше ти будеш їх тестувати, тим швидше ти будеш знаходити правильні рішення для свого бізнесу. В погоні за ідеальним багато новачків позбавляють себе можливості швидко тестувати свої ідеї і гіпотези. І у підсумку вони програють не ідеальним, але більш кмітливим людям. Приклад. Перфекціоніст довго створює інфопродукт, вилизує його до дірочок, запускає, а потім бачить, що цей продукт не зайшов людям і люди його не хочуть купувати. Купа зусиль і часу коту під хвіст. А за цей час менш заморочливий, але кмітливий інфобізнесмен створює з десяток простих інфопродуктів, запускає їх і виявляє серед них той, який добре зайшов людям і тепер заробляє на ньому нормальні гроші. Перфекціонізм вбиває швидкість, а швидкість – це один із ключових факторів в бізнесі в наш час. Як же вирішити цю проблему? Як боротися з перфекціонізмом і чи варто взагалі з ним боротися? І одразу одна маленька, але важлива ремарочка. Я не рекомендую вам переходити з крайності в крайність і робити відверте гівно. Я за перфекціонізм, але в розумних межах. Я за здоровий перфекціонізм. Це означає робити максимально добре, як ти можеш, але не забувати при цьому про кінцевий результат і час. Тобто у вас повинні бути суворі дедлайни, кінцеві строки, і ви повинні їх дотримуватись. Запам'ятайте, будь-який випущений інфопродукт краще будь-якого ідеального, але не випущеного. Будь-яка запущена воронка продажів краще будь-якої ідеальної, але не запущеної. В інфобізнесі вам треба навчитися швидко тестувати свої ідеї і гіпотези, щоб ви могли швидко відсіяти ті, які не працюють. А ось до того, що вже спрацювало, можна застосувати свій перфекціонізм і доводити це до досконалості. Захотіли створити інфопродукт? Створіть його хоча б на трієчку із п'яти балів, але зробіть це швидко.
І якщо ви побачите, що людям він заходить, тоді можна випустити другу версію цього продукту і зробити вже її на тверду п'ятірку. Давайте підсумуємо. Якщо ви новачок в інфобізнесі, то перфекціонізм на старті буде вам сильно заважати. В інфобізнесі вам треба навчитися швидко тестувати свої ідеї і гіпотези. Спочатку робіть щось на трієчку, тестуйте, якщо працює, тоді є сенс покращувати і доводити це до досконалості. У боротьбі з перфекціонізмом добре допомагають дедлайни. Обов'язково ставте собі дедлайни, коли щось робите. Для вас повинно бути в пріоритеті зроблено, а не ідеально. Адже зроблене завжди буде краще будь-якого ідеального, але не зробленого. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним. Чекаю на ваші лайки і коментарі. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою.